Одне з найчастіших запитань, яке виникає у людей при виборі електромобіля: який в нього запас ходу? І чому ви кажете 700, коли насправді він проїжджає 500?
The apple bottom make 'em wanna bite.
У своїх відео ми вже не раз зазначали про те, що вказуємо саме заявлений виробником запас ходу. Але краще один раз побачити, аніж 100 разів почути, вірно? Тому саме сьогодні ми вирішили вам розказати, що ж за звір той самий цикл CLTC і чому реальний запас ходу може відрізнятись від того, який ви бачите у рекламі.
Thing, thing, ain't nothing wrong, ain't nothing wrong.
Отже, що ж таке вимірювальний цикл і як зрозуміти ці цифри? Загалом, найчастіше поряд з цифрами запасу ходу можна побачити такі основні абревіатури, як CLTC, WLTP та EPA. Розберемо детальніше. WLTP сьогодні відомий як всесвітньо узгоджений тест для легкових автомобілів. Однак, незважаючи на глобальний статус, цей метод був створений тільки для Європи. Цей метод відображає лише стандартну поїздку з рівною дорогою, помірною швидкістю та сприятливими погодними умовами. Далі той самий CLTC. Він був розроблений у 2020 році, і це відповідь на застарілий цикл NEDS. Саме тому кожен етап тут був розроблений для того, щоб показати реальні умови керування всередині Китаю. Тут враховуються місцеві дороги, умови дорожнього руху та навіть манера водіння. Ні для кого не секрет, що інформація про запас ходу наших автівок зазначається саме згідно циклу CLTC, тож саме ці цифри ви бачите у рекламі.
Jigga, jigga, bend over, touch toes.
Наступний у нас EPA. Як і CLTC, він створений і використовується у певній країні. Мова про Сполучені Штати. Цей цикл включає різні фази руху, які моделюють типові умови міського і трасового руху. З теорією розібралися, але залишається одне головне конкретне питання. Чому реальний запас ходу в умовах керування на українських дорогах відрізняється від того, який ви зазвичай бачите в рекламі? На запас ходу електромобіля в умовах повсякденної експлуатації впливають такі чинники, як швидкість та розгін, погодні умови та температура довкілля, кліматичні системи та додаткові опції, а також рельєф місцевості і навіть навантаження. Коли ви бачите показник запасу ходу за циклом CLTC, він показує орієнтовні показники, базовані на офіційному китайському тестовому циклі. Однак на реальний запас ходу впливають такі чинники, як стиль водіння, стан доріг, температура довкілля та використання кліматичних систем. Отже, боятись невідомої абревіатури CLTC зовсім не варто. А якщо вам цікаво дізнатись реальний запас ходу тієї чи іншої моделі, наші менеджери залюбки вас проконсультують та допоможуть обрати саме той варіант, який неодмінно даруватиме тільки позитивні емоції.